9 годин ранку. Іду собі по городу. Лежить. Ну, що це таке тут лежить у нас? А? Живе воно? Чи спить, чи здохло? А ну-ка, живе. Ану, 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 фиркає. Чи в траві заплутався, чи що? Ану, що таке? Що ти тут оце в 9 ранку? Ти же маєш спати у своєму кубельці десь там. Що трапилось? Треба дивитися, може, в нього там кліщі. Щось він якийсь неактивний і непонятно, що з ним таке. Це ненормально, коли їжак в такий час серед дня. Оце тут, ну, що таке? Щас я подивлюся, що тут з тобою таке робиться. Що ти оце тут гуляєш? А феркотить. Якийсь він слабенький, неактивний. Може, прихворів. Ану, ану. Ой, їжак. Їжачина. Та нормально все. Нормально все в нас. Ану. Так, а ну-ка, а ну-ка. От хто не бачив їжачка, згорнутого в клубочок. Оце він такий, його мордочка, носик. Ну, буду спостерігати. Залишу в спокої. Зараз тут траву обірву. Може, він дійсно заплутався в траві. Хоча навряд чи. Буду спостерігати, дивитимуся, що з ним буде. Чи піде він звідси, чи може він тут оце вже і спати влігся. До вечора треба буде прослідкувати. Якщо він тут буде ще й ввечері, значить, він дійсно хворенький.